Колискова. Втомилося сонечко, спати збирається, ковдрою зоряною укривається. А річка співає свою колискову про сяючню місячну нічку казкову. У нірці заснула полівочка мишка, малесенька мишка втомилася трішки. На полі у кошик зернятка збирала, запаси на зиму собі готувала. Метелик заснув на зеленім листочку, поставив свої черевички в куточку. А де ж той куточок? Його ж тут немає. Та й що? Хай метелик відпочиває. Поснули пташки, спить зелена травичка, та тільки не спить у струмочку водичка. У неї ніколи спочинку немає. Вона річку й море тепер напуває. Дзюркоче тихенько струмочок, баю-бай, закрий оченята, малюк, засинай. Нехай тобі сняться барвистії сни, і мамина ласка, спи, любий, засни.